Я завжди говорю правду, а це не всім подобається, і через це в деякі моменти я навіть можу потрапляти в такі курйозні ситуації. Одну із них мені нещодавно нагадав співак Позитив. Він буквально 2 дні тому виклав пісню «Штольня», яку вони виконали знову.
Спочатку було дуже весело, а потім стало темно страшно. Багато таємниць ховає.
Це саундтрек до фільму «Штольня». Олди пам'ятають, що це за фільм. Це був такий громогласний фільм, який дуже рекламували. Цей фільм зняв Любомир Левицький, але саме кіно воно вийшло таке, ну, не дуже, як і сам режисер, як я вважаю. І ось яка ситуація в мене була. Якось я пішла до своєї перукарки. Там ми робили мені процедуру, але щось процедура затягнулася і настав час, коли мала прийти інша клієнтка. Приходить ця інша клієнтка, ну і моя перукарка попросила її почекати. Тобто ця жіночка сидить з нами. Ну і у нас у трьох зав'язалась розмова. Ця жіночка дуже приємна, розповідала там про те, про се, про п'яте, десяте. І вона каже: «А ви були на фільмі «Ломбард»?» А це фільм також Любомира Левицького, який вийшов через рік після фільму «Штольня». Взагалі у Любомира Левицького, у цього недорежисера, був такий період, коли він фільми штампував один за другим. «Штольня», «Ломбард», потім ще, ще кожного року випускав нову картину. Але всі вони були, ну, м'яко кажучи, не дуже. І вона каже: «А ви були на фільмі «Ломбард»?» Я кажу: «Ломбард Любомира Левицького?» Вона каже: «Так». Я кажу: «Боже, цього недорежисера, да він же знімати не вміє, я взагалі не розумію, де він кошти бере, щоб кожного року штампувати нові картини. Хто його спонсорує, таку бездарність?» Ця жіночка така слухає, слухає, так її обличчя трішки змінилося. Ну і вона каже: «Ну добре, ви тут робіть процедуру, а я піду». І вона пішла, а моя перукарка стоїть і каже: «Маша, це його дружина». Я думаю, <laughs> як невдобненько вийшло. Ну нічого, зате буду знати, що справді про нього думає глядач. Правильно?